14 листопада проводимо таку операцію. Після обробки глибокорозпушувачем ГР-20 дощів не було. Перший дощ 18 жовтня і потім 31 1 листопада. І от масово зійшла така падаличка. І дуже багато соломи, рослинних решток. Тому культиватор Challenger, зняли коточки, залишили там такі зубочки, боронки невеличкі ззаді і лапа стріла. І от виходить отаке поле. Пшениця зрізається, солома перемішується, запах соломка почала розкладатись, гніє, і це дуже добре, що волога на це є. В минулому році фактично солома не розклалась, і це проблеми нам давало. І скільки зможемо, там передають великі морози, скільки зможемо, до морозів зробимо. Всіх вітаю з наступаючим святом. Хай у всіх буде урожай, стабільність, здоров'я, саме основне. І на все добре.